Ви знаєте, мені здається, що треба все-таки визнати, треба зрозуміти насправді, що Трамп це дуже неприємна для нас особистість, яка переслідує виключно свій інтерес, і ті угоди, які пропонувалися в Україні зараз і презентуються як мирні. Ну і те, що писав, до речі, Трамп, ми можемо подивитися його вчорашній пост в Truth Social, його соцмережі, де він серед іншого пише про Зеленського, про те, що так, we are very close to a deal, but the man with no cards, тобто ми дуже близькі до угоди, але людина без карт should now finally get it done, має нарешті це зробити. Чому він пише про президента Зеленського, що він має це зробити? А ось ситуація в Україні, пише він, настільки складна, що ти можеш мати мирну угоду зараз або воювати ще якихось 3 роки перед програшем усієї країни. Чи все так драматично, Андрію, на вашу думку?
Ну, знаєте, у Дональда Трампа у нього риторика дуже проста. Це як, знаєте, пам'ятка для жертви зґвалтування. Якщо ви розумієте, що зґвалтування вам не вдасться запобігти, то, будь ласка, розслабтесь і отримуйте від цього задоволення. От це, власне, є політика Дональда Трампа щодо України. І він не може домовитись з Росією, тому що, ну, Росія показує максимально себе, ну, як країна, яка не готова до домовленостей. Тим паче, що на сьогоднішній день на лінії фронту є декілька напрямків, на яких от вони дуже міцно отримали від Збройних сил України, від Сил оборони України по зубах. Там, де вони думали, що їм вдасться досягти переваги. І як результат ми отримуємо от такі обстріли абсолютно терористичні, і ми отримуємо цю політику Дональда Трампа. Щодо того, наскільки ми зможемо триматись, тут насправді питання, ну, давайте будемо відверті, власними силами нам триматись дуже важко. Без зовнішньої допомоги.
Просто я пам'ятаю, Андрію, це ж ви були, це ж ваші були слова, коли казали, що слухайте, ну ми так не можемо, ми не стягнемо, нам треба зробити паузу, нам треба паузу.
Ну так, це були мої слова. Те, що, ну, ми самі, ну, воювати не зможемо, і так, певна пауза нам необхідна. Питання в тому, як ми її використаємо. Тобто, щоб ми її могли ефективно використати, нам би, знаєте, хлопців, які з 22-го року відправити додому, Поміняти певну, ну, там, скажімо, в результаті проведення мобілізаційної політики зробити ефективну ротацію. А це також нам було б дуже необхідно. І ми не так, я кажу, ми не можемо воювати самі, ми можемо воювати лише за рахунок підтримки. Ви показуєте дуже гарні фотографії. Є класна фотографія, де ну, відео, на якому американські ведучі одного з ток-шоу кажуть, що по зустрічі Зеленського і Дональда Трампа все видно по бровах Володимира Зеленського. Коли Дональд Трамп каже, що вони мене всі поважають, і Володимир Зеленський якби неоднозначно показує приводу, ну, наскільки тебе поважають. От дуже класне відео, всім раджу подивитися. Так от, ми потребуємо певної, ми потребуємо, це не мої слова, це слова, які я вам кажу від наших військових. Так, нам певний перепочинок, він потрібний. Так, ми самі не справимось, але я вірю в те, що показуючи на сьогоднішній день, наскільки перебудовується Європа і перебудовується її ВПК, перебудовується, скажімо так, ну, погляд на те, як має Європа захищатися. І ну, ми врешті-решт, ну, якби так, з певним перепочинком, з певною паузою, ми, ну, цю війну ми її витягнемо. Чи хватить нас ще там на 3-4 роки, дуже важко сказати, тому що в умовах сучасної от бойової ситуації це є дуже, скажімо так, великий термін, який прогнозувати дуже важко.
Я просто, ну, знаєте, дивлюся зараз на поле бою. Дивлюсь, і ніде просування росіян немає. Ну, направду, от якби просування росіян немає, і мені не зрозуміло, в принципі, про що ми говоримо. Зараз ця країна максимально, як на мене, в воєнному плані виснажена, і Трамп просто переслідує максимально свій економічний інтерес,
Пане Василю, давайте будемо відверті, що не просто виснажено, а те, як от в останні дні росіяни, що називається, отримали по зубах під Покровськом, причому дуже сильно отримали, от максимально сильно.
здеградовано.
І це їх стратегічний напрямок, тобто це те місце, куди вони направляють основу, ну, якби більшість своїх зусиль для того, щоб наступити. От вони там, ну, наші бійці, це просто, ну, я можу, от я так, скажімо так, схвально відношусь до нашої системи протиповітряної оборони, враховуючи ті можливості, які у нас є, і наскільки ми там збиваємо повітряні цілі, на жаль, не дивлячись на ті жертви, які ми несемо. І те ж саме я хотів би назвати про наші сили оборони на сьогоднішній день під Покровськом. Ну, хлопці там, Зробили, ну, це не те, що навіть от фантастика, це от за межами фантастики, те, що вони зробили, як вони росіян розбили, і на що ви сподіваєтесь?
Про що ви маєте на увазі розбили? От просто під Покровськом зараз ОСУВ Хортиця передбачає новий етап тиску під 9 травня, щоб вийти до кордонів Дніпропетровської області. Я зараз їх прокреслю, де це вони є. Вони недалеко, ну, тобто це, можливо, це навіть і досяжна ціль для росіян, хоча не знаю, наскільки це взагалі важливо. І так зараз війна має бути тотальна на всю країну.
Ну, для росіян Покровськ на даний момент є абсолютно недосяжною ціллю.
Ну, це я кажу не про Покровськ, а радше про кордони Дніпропетровської області, знаєте, та про що заявляє.
А кордони Дніпропетровської області, те, що вони намагались південніше вийти туди, це, знаєте, якби, тобто теоретично вони туди підійти можуть. Якогось реального військового ефекту воно їм, ну, якби, чи переваги воно їм надати не може. Вони навпаки можуть просто оголити фланг тим, що туди дійдуть. І врешті-решт, ну, якби, оголення цього флангу отримати від нас результат. Тому казати про кордони Дніпропетровської області зараз, ну, це не є актуально. Зараз основна задача росіян – це все ж таки знову, це є Покровськ, це є Торецьк, і там, ну, на щастя, в них не виходить.
То про що ви говорите, що їх розбили? Ну, от в якому сенсі розбили? Що значить розбили?
Розбили, це значить, що ті з'єднання, які на нас активно наступали, вони були, ну, фізично розбиті, і росіяни відступили на ті порядки під Покровськом, ну, скажімо так, в ту зону, як, тобто сіра зона між нашими позиціями, вона була збільшена. Тобто це не є зона, яку там, як можуть сказати, що ми відвоювали, це є просто збільшення сірої зони, тобто вони відступили на позиції далі, ніж ті були, з яких вони наступали, якщо так от буквально пояснювати.